Пуховики замість амуніції, теплі шапки замість шоломів. Студенти дніпропетровських вишів влаштували снігову битву. Озброїлися сніжками, тому поранених та травмованих не було. Найспритніших бійців можна було вгадати за рум'янцем. Взяти участь у зимовій розвазі виявили бажання сто п'ятдесят студентів з п'яти вишів. Наша знімальна група побувала в епіцентрі снігової битви. Враження привезла Юлія Крива.
До підготовки сніжного бою студенти підійшли відповідально та запросили немало-небагато сто п'ятдесят бійців, студентів дніпропетровських вишів. У кожній команді по тридцять чоловік. Для усіх єдине правило – захистити капітана. Якщо він опиниться у заметі, зарахують поразку.
Цель игры, чтобы э, капитан забрал флаг чужой команды. И самое главное для всей команды — защитить капитана, чтобы его не закидали снежками.
Дрес-код бійця – пуховик, шапка та рукавиці. Щойно на полі з'являються учасники, сніг здіймається догори. Починається репетиція битви.
Покрепче.
Сніг ліпиться погано, але учасників це не засмучує.
Головне не сніг, головне е, настрій бойовий і те, наскільки настроєні люди. А сніжка — це не важливо.
Влучити у суперника не головне, налякати – ось що важливо. Переважна більшість тримає бойові позиції рішуче. У когось сніг тане за пазухою, у когось на долонях. Змерзлих бійців відігрівають гарячим чаєм.
Хорошо, не холодно, хорошо, наоборот, даже вспоминаешь молодость.
Снігову битву у Дніпропетровському національному університеті влаштували вперше. Хотіли зробити змагання зі студентами транспортного університету. Та охочих провести п'ятничний вечір на свіжому повітрі виявилося значно більше. Отже, в участі організатори нікому не відмовили, а от оголошувати переможця не стали. У сніговій битві, кажуть, таких не було. Перемогли міжуніверситетська дружба та позитивні емоції. Юлія Крива, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.